Божих благословінь всім. А зараз людина вірить в все, що завгодно, в різні там теорії, в теорії еволюції, в те, що ми пішли від мавп, там, від інфузорій, туфельок взагалі, що Землі там мільярди, мільйонів років. Але чи задумувалися ви, чи взагалі є факти, і чи це доведено науково і дослідами? Нема ніяких фактів і нема ніяких дослідів, і неможливо довести те, що ми пішли від мавпи. Це лише теорія еволюції, яка робить людину твариною, коли людина в її вірить. Тому що людина перетворюється реально на звіра, коли вірить в це все божевілля. Коли Бог нас створював, Він заклав у нас своє ДНК. І коли людина відкидає Бога, а дивиться на різні там теорії і сприймає їх в себе, то вона створюється просто твариною і взагалі втрачає своє істинне життя.